Вітаю! Вже дуже давно я хотів купити собі дошки Садху. Десь роки 2 чи 3 назад я про них дізнався і багато де бачив 2 чи 3 рази, коли більш якось вони мені попадались, і я думав над тим, щоб їх купити, але так я не купував їх. Тут нещодавно я побачив їх в залі, і також вони стали потрапляти мені в інтернеті, на якихось відосах і реклама від самих виробників. І як часто буває, коли нам щось потрібно і прийшов час для цього, воно починає нам всюди потрапляти. Або ми починаємо помічати це. І я відчув, що зараз саме той час, він настав, і я потребую їх, і замовив їх собі. Дуже дивувало на всіх відео, що я бачив, що люди прямо не можуть на них стояти. І я бачив доволі серйозних відомих спортсменів, і багато хто з них просто стоїть отак от, аж його ламає, і він, там скільки то і сходить, і я не дуже розумів цю реакцію, бо це всього лиш біль, і його можна витримати, тобто фізичний біль, тим паче такі люди можуть витримувати. Був певен, що я з цим впораюсь, бо багато було болю фізичного, який я переходив через себе, щоб досягати своєї мети. І тут я був певен, що зможу витримати. Але все виявилося зовсім не так, як я очікував. Отже, в цьому відео я хочу поділитись своїм становленням на шлях цвяхостояння, ефектом, прогресом за перший місяць стояння на дошках Садху. Коли я їх отримав ще на пошті і відкрив перевірити, в реальності взяв їх в руки і відкрив, і подивився на них, перше моє враження був страх. Я дійсно цього дуже не очікував, але коли я їх відкрив і побачив ці цвяхи, ці реальні справжні металеві оголені цвяхи, які всі загострені, щось в мені ось тут змінилось. Пропало те відчуття, що біль – це біль, і я його можу пройти. Це був справжній страх. На наступний день я підготувався і почав свою першу сесію цвяхостояння. Частина перша. Буря.
В перший день, коли я відкрив їх і поставив перед собою, так само, як і за день до цього, в мене був ступор і страх. Побачивши їх, я дійсно злякався. Перше випробування почалося ще стоячи перед ними, в тому, щоб вгамувати себе, свої емоції і наважитись стати. Тоді до мене прийшло розуміння, що біль, страх, сміх, ці всі емоції – це частина мене. Я намагався зняти першу сесію, але я чітко зрозумів, що хочу закритися, хочу поєднатися з цим процесом і повністю відокремитись від взагалі зовнішнього світу. Тому я закрив штори, закрив двері, вимкнув камеру, ізолювався від всього, закрив очі, почав вирівнювати дихання і почав згадувати усі ті моменти, коли мені було страшно, дійсно страшно. І я приймав рішення не боятись, переходити через себе. Потрібно було використати щось для опори, і я взяв стул, бо без нього це взагалі було нереально, і зміг стати тільки з третьої або четвертої спроби, бо кожен раз, торкаючись ногою до цвяхів, я дійсно розумів, що я просто не можу цього. Воно все в мені бушує, вирює, як буря. Все ж таки я зміг стати на дуже коротко, вийшов і потім провів другу спробу, теж на дуже коротко. Головна думка, з якої я закінчив першу сесію, це те, що я однозначно буду продовжувати. День другий. Я спробував одразу на наступний день, бо вчорашня сесія мене дуже вразила і була дуже короткою. Цього разу я взяв годинник і засік собі час, коли стояв, взяв навушники, включив шумоподавлення, щоб ще більше усамітнитись і закритись, бо дуже цього хотілося. Я прям чітко розумів, що хочу закритися від повністю всього світу. По годиннику я побачив, що простояв хвилину 20, хоча здавалося, що я простояв знову дуже швидко, дуже мало і зійшов. Схоже, що вчора було так само. І головна проблема в тому, що я збуджуюсь ще стоячи перед ними, ще не вставши на самі цвяхи. Третій день і 3 хвилини. Перше, біль почав відступати. Я був більш рівноважений, більш спокійний і трошки почав відпускати взагалі себе. Коли я стою на цвяхи, я відчуваю дуже сильний жар, я дуже сильно пітнію, мені жарко, ніби я стою в полум'ї від ніг до верху. Цього разу після сесії були дуже приємні відчуття, якась навіть легкість. І тут я зрозумів, що час відпустити себе, відпустити свої переконання, відпустити думки свої і чужі думки, які знаходяться в моїй голові. Відпустити все, що мене тримає. Четвертий день, 4 хвилини. Я вже був більш спокійний, але недостатньо зосереджений. І я майже відпустив стул, біль був вже більш вгамовний. Я максимально намагаюсь розслабитись. Тиждень цвяхостояння і п'ятий день. Пішло цілих 5 хвилин, і я нарешті відпустив стул. Саме в цей день я зрозумів, що моя ціль не розслабити тільки ноги. Вони стоять на цвяхах, і це локальне мислення. Моя ціль – розслабити все тіло і голову, відпустити це все. Тож цього разу я почав думати про кінчики пальців на руці, кінчик носу і концентруватись на саме цих місцях. Вдалося, я зміг відпустити цей біль і прийняти його. Цей тиждень здавався ніби півроку. Це було якось дуже емоційно і якось дуже багато всього, але той час це було дуже круто. Якийсь новий рівень спілкування із самим собою. Шостий день і знову 5 хвилин. Я майже одразу відпустив стул, і цього разу було легше за минулий. Я почав довіряти своєму внутрішньому стану і відпускати усі емоції, переконання, відчуття. Так, це частина мене, але це не я. Прийшло зрозуміння того, що я – це щось більше. Те, що їх розуміє і відокремлює, розділяє для того, щоб використовувати, підтримувати цей баланс і гармонію. Саме в цей день я відчув усю енергію, яка пульсує в мені, рухається всім тілом, і дозволив їй це. Частина друга. Прийняття. І на сьомий день в мене було 10 хвилин. Схоже, що саме в цей день я відчув їх справжню силу, бо вона розкривається після 5-6 хвилин. Моє розслаблення, як я вважав до цього, було напруженням. Цього разу я дійсно повністю розслабив не тільки ноги, а все тіло, верх і голову, плечі, спину. Все було дуже напруженим, всі м'язи, і саме після 5 хвилин біль трошки відпустив, і я відчув, наскільки це все напружене і як я можу це все розслабити. Зник біль, стало легше, перестало бути жарко, зменшилось дихання, і я відчув розслаблення, полегшення. Саме цього разу сконцентрувався на прямо кінчиках свого волосся. Ця концентрація відкрила мені шлях до справжнього розслаблення. І саме тому вийшло не стільки більше часу, ніж до цього. Після відчуття були дуже приємні, ноги були дуже сильно розслаблені. Так я перейшов на восьмий день, і це було 2 тижні і 16 хвилин. Цього дня я зрозумів, що весь цей час не я тренував себе і якось намагався контролювати час, щоб він наростав і прогресували ці сесії. Це він чекав на мене. Я підходив до того моменту, коли буду готовий прийняти цей час. Цього разу я стояв дуже спокійний, майже без мандражу, і так зайшов на цвяхи. Саме в цей день я зрозумів, що для того, щоб жити це життя, я не повинен шукати кращих часів або кращого місця чи щось такого. Я повинен створювати його всередині себе. І саме під час стояння я можу відчути усі свої почуття, думки і емоції, вирівняти це на те, щоб внутрі самого мене була та гармонія, яку я буду підтримувати, яка буде дозволяти мені жити в гармонії всюди і завжди. Дев'ятий день, третій тиждень цвяхостояння. 20 хвилин. Я контролюю себе на максимальному рівні, який ще не відчував до цього. Саме найбільший ефект відчувається після довшого стояння, тобто, як виявилося, навіть після 10-15 хвилин. І на цьому тижні це була єдина сесія через обстріли постійні, які були по ночам. На ранок я був взагалі не в тому стані. В принципі, намагався там годинку чи дві вранці добрати, щоб функціонувати весь день. Клята ця русня, але це не стане перешкодою для мене, хоч і один день, але я знайшов час, де зміг його гарно, комфортно, як треба, приділити цвяхам. І не дивлячись ні на що, це вийшло повне відчуття контролю до, під час і після сесії. Частина третя. Пустота. 10-й день цвяхостояння. І саме в цей день я по-справжньому прийняв цей процес. Я відкрив штори і вимкнув шумоподавлення. Весь цей час я хотів максимально усамітнитись і закритись. Я відчував себе ніби вразливим, хотів, щоб ніхто мене не бачив, я нікого не чув, не відволікали мене. Мені здавалося, що всі на мене дивляться, але цього разу я зміг відпустити це і впустив світло. Весь процес максимально спокійний, комфортний, майже не опирався, спокійно став. Уся сесія також в такому ритмі. Саме в цей день я перший раз не хотів ставати на цвяхи.
Я розумів, що зараз перші там 5 хвилин мені буде боляче, я буду відчувати, як болять п'яти. Далі мені треба хоча б 20 хвилин виділити на це, тобто це багато часу, а я багато чого хочу встигнути, в мене є там такі справи і такі справи. І саме під час сесії на цвяхах я зрозумів, що нікуди не спішу. Я просто відпустив усе це. Я зрозумів, що мене нічого не тримає і я нічого не хочу. В мене є тільки зараз, і це єдине, що важливо, і це єдине, що в мене є. Як казав гуру Лахіма в «Аватарі» легенді про Кору, відпусти земні кайдани, увійди в пустоту, стань нічим. І останній, 11-й день, місяць цвяхостояння. Я повністю опанував себе для цього. Моя найдовша сесія, і це було 35 хвилин. Я майже не тримався за стілець, був максимально спокійний і врівноважений. Цього разу я спробував стояти ввечері, і було дуже кайфово. Це має різницю між тим, щоб стояти вранці. Вставаючи, я залишив усе. Думки, емоції, відчуття, переконання, що заважають, усе. Я став нічим, болю більше немає. Другу половину сесії я максимально спокійний, повністю відпускаю, я не відчуваю жар, не відчуваю сильне серцебиття, дихання повністю врівноважене. І цього разу ще я слухав треки з «Аватару», легенди про Аанга, і дивно, що я на собі помітив, що коли були такі зловісні треки, вони ніби підіймали бурю всередині мене. Хоч це просто трек, який чувся, мелодія, яку я відчував, але вона якось намагалася пошатнути цю гармонію. І я намагався вирівняти це і бути спокійним, слухаючи це і відчуваючи це. І це був ніби якийсь новий досвід в контролю і балансі своїх відчуттів. А під головний трек я, як би це не звучало, але відчув неймовірний поштовх енергії і взагалі усю цю силу, яку я в собі тримаю під час такого контролю своїх емоцій і відчуттів, взагалі себе. В моїх сесіях я уявляю, як поглинаю енергію, яка проходить прямо яскравим золотистим променями через драконів, впитується через цвяхи в мене, проходить по хребту, по стовпу, і з нього розходиться усіми найменшими, найтоншими ниточками нервів і судин по всьому тілу, до найменших частинок. А закривши руки, я замикаю це коло, і вона циркулює в мені.
Це був мій ніби щоденник про мій перший місяць цвяхостояння і наскільки цвяхостояння змінило моє життя. Я відчув спокій в собі, відчув взагалі себе, свої переконання і те, що відчуваю, те, про що думаю, і відпустив це. Дав пройти через себе своєму страху, болю, переконанням, які не належать мені, але знаходяться в моїй голові. Скажу, що це дуже сильно на мене вплинуло. Почати практики цвяхостояння було одним з найкращих моїх рішень взагалі. Користь від практик як фізична, так і моральна. Фізична в дуже крутому розслабленні, і з ними я навчився рефлексувати, реально розслаблятись і відчувати своє тіло. І також дуже сильна моральна, ментальна сторона. Коли ти на них стоїш, в тебе ніби фільтруються усі думки. Саме на цвяхах в тебе всі думки розсіюються непотрібні. Як мінімум у мене так, відчуваються самі головні, самі вагомі думки, які є в моїй голові. Я можу шукати відповіді на якісь запитання серйозні, або приходить дійсно багато крутих ідей для контенту або того, чим я займаюсь. В той же час вони допомагають зупинитись і заспокоїтись під час нашого дуже бурхливого, особливо зараз, життя. Це виявилося зовсім іншим, ніж я собі уявляв. Але це виявилось набагато більшим, ніж я собі уявляв. На якийсь час я спочатку так хотів усамітнитись і повністю закритись в собі, зробити це один. Але зараз я готовий це показати і про це розповісти. Обирати цвяхи треба, якщо ви дійсно цього хочете. У кожного буде свій запит, заради чого буде це починати і робити. Комусь це просто тупо для якогось адреналіну і нових відчуттів, комусь це для того, щоб заглибитись в себе, зрозуміти себе. Комусь як просто спосіб відпочинку і розслаблення і так далі. Також маю зазначити, що купив я собі цвяхи з відстанню один між одним в 12. Це вважається середніми дошками садху. Доволі таки не слабо, якщо починаєш з такого, але насправді мені це підійшло, і я був готовий, напевно, до цього болю і до цих відчуттів. І однозначно, що цвяхостояння – це далеко не тільки про біль. Наразі, коли я знімаю це відео, в мене йде вже десь третій чи четвертий місяць цвяхостояння. Пишіть, чи колись пробували, або як взагалі відноситесь до подібних практик. І якщо пробували, то пишіть, наприклад, свої найяскравіші враження, які найбільший час могли стояти. Був радий, якщо це було корисно, і дякую за перегляд. Пам'ятайте, це тільки початок. Залишив усе. Дав пройти через себе своєму страху, болю, думки, емоції, відчуття. В мене був ступор і страх, справжній страх. І відпустив це. Пустив світло. Болю більше немає.
Я став нічим. Щось в мені ось тут змінилось.